Це засідання дисциплінарної комісії. Вас обвинувачено у свідомому порушенні безпеки, порушенні авторських прав, втручанні в особисте життя створенням вебсайту www.facemash.com. Вас також обвинувачено у порушенні університетської політики з поширення цифрових зображень. Перед початком розмови ви можете щось сказати. Ми вас слухаємо.
Я вже попросив вибачення через газету «Крімзон» в Асоціації чорних жінок, у Фуерца Латіни і в усіх дівчат у Гарварді, яких міг образити, а я чув, що вони образились. Щодо обвинувачень у питанні порушення безпеки, я вважаю, що заслужив від вас подяки.
Перепрошую.
Так?
Я не розумію.
Що саме?
Ви заслужили подяки?
Я вказав на великі прогалини у вашій системі.
Вибачте, дозволите?
Так.
Містере Цукерберг, я відповідаю за безпеку комп'ютерів Гарварду. Запевняю вас, вона досконала. Саме цей рівень досконалості і вивів на вас менш ніж за 4 години.
4 години?
Так, сер.
Неперевершено. Та якби ви знали, що розшукувати, то побачили б це на вікні моєї кімнати.